Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз ми обговорюватимемо законопроєкт, який дещо змінить в житті місцевого самоврядування. А в різних громадах після виборів можна було почути історії про те, як нові міські голови, голови або сільські голови звільняли заступників, помічників колишніх і призначали своїх людей на ці посади. І от нардепи ухвалюють законопроєкт, який мав би виправити цю ситуацію. Про що там йдеться?
Насправді дуже цікавий законопроект, я навіть не очікував цього, коли його читав. Можна поділити його зміни на три е, таких дуже великі групи. Перше – це створення підвалин для того, щоб служба в органах місцевого самоврядування, а саме про службу в органах місцевого самоврядування основний законопроект стосується, е, була професійною е, і аполітичною. Що мається на увазі? Щоб, наприклад, не можна було звільнити службовця місцевого самоврядування з тої підстави, що обирається новий міський голова або нова міська рада.
Тобто прямо заборона є на це?
Прямо написано, що це не є підставою для звільнення службовців місцевого самоврядування.
Офіційно, але якщо якийсь голова захоче, він же ж скаже, що а він погано робив свою роботу.
Ну, теоретично таке може бути, але при цьому вплив політиків саме на процеси в межах служби в місцевому самоврядуванні дуже сильно порізали. Наприклад, по-перше, політики, скажімо, там, місцеві депутати, голова громади не можуть брати участь у конкурсних комісіях на добір службовців, вони не можуть бути присутніми під час розгляду відповідних питань, так само вони не можуть бути членами дисциплінарних комісій. Самі службовці не можуть бути членами політичних партій, якщо не службовцями першої категорії, не можуть проявляти під час засідань і під час своєї роботи якісь свої політичні преференції. А якщо все ж таки от таке трапляється, то це є підставою для їхнього звільнення.
А якщо, наприклад, голова громади, який є членом політичної партії, каже там своєму заступнику, що а от зараз поможи мені з агітацією, і це його вказівка, і якщо службовець не виконає її, то його можуть звільнити.
А тут одразу кілька проблем є в твоєму розумінні. По-перше, законопроект ділить працівників на кілька категорій. Є службовці, це суто професійна структура, суто професійні люди, які не мають залежати від політиків, а працюють на громаду, на мешканців цієї громади, а не відповідно політиків. Друга категорія – це політичні призначення. Це, наприклад, ну, по ідеї, це мали бути місцеві депутати, бо вони обрані за результатами виборів, голова громади, тому що він обраний за результатами виборів, або ті, кого призначає місцева рада з визначеним переліком повноважень. Це, я так розумію, наприклад, старости, наприклад, якісь інші службовці обрані конкретно на засіданні місцевої ради. Є третя категорія – це патронатка. Патронатка Це, скажімо, помічники, радники, яких призначають у межах бюджету і в межах повноважень. Наприклад, там, скажімо, у Віталія Кличка є, там, не знаю, три-чотири помічника, які допомагають йому у здійсненні його повноважень. І вони не обираються за результатами конкурсу, їх призначає конкретно міський голова. І от їм теоретично можемо собі уявити, що е, міський голова, голова громади може сказати, да, поможи мені з агітацією, хоча насправді це буде дуже неправильно, але принаймні напряму це не заборонено. Але е, голова громади не може сказати керівнику якогось департаменту чи, е, скажімо, іншому службовцю, якого обрали за результатами конкурсу, про те, що а давайте ви підете встановити палатку, там голосуй за е, Петю Бампера, скажімо, і він піде це робити. Ні, він може це попросити лише патронатку, так то я повторююсь, ну так ну, не зовсім має працювати.
Якщо, якщо він попросить керівника департаменту, що йому за це буде?
По-перше, керівник департаменту не зобов'язаний виконувати такі речі. А якщо він буде виконувати такі речі, то це підстава для притягнення його до дисциплінарної відповідальності, в тому числі і до звільнення. А якщо це буде порушення з боку голови і воно буде встановлене, ну тоді буде питання про, скажімо, позбавлення його повноважень, оскільки у нас наразі є така процедура шляхом голосування місцевої ради, або, може, навіть якесь корупційне правопорушення, або якийсь незаконний вплив взагалі. Я думаю, там можна багато чого нарити.
Наскільки я розумію, то служба в органах місцевого самоврядування стає чимось схожим до державної служби.
Та, дуже подібна структура, створюється така аполітична, незалежна в якомусь сенсі е, структура, куди обираються люди не за результатами, скажімо, там, інтересів політиків чи їхніх представників, а е, шляхом конкурсу. Конкурс, звичайно, це теж окрема тема. Ми розуміємо, що конкурс – це не є панацея. Ми, я п'ятнадцять тисяч разів розказував, як погано у нас часто працюють конкурси. Можемо навіть згадати нещодавній приклад з призначенням в НАБУ, де проводили конкурс заступника керівника відділу по зв'язкам з громадськістю, якщо я не помиляюся. Людина її виграла, прийшла на призначення, а їй сказали, або ми тебе не призначаємо, або ми тебе звільняємо в перший же день. Ось, конкурс був? Був. А як його провели? Величезне питання, як він закінчився ще гірше. А тут же ж в законі визначають єдиний порядок, що спочатку подаються документи, потім проводиться тестування, потім проводиться співбесіда.
Все це відбувається в межах правил, які встановлює сам орган місцевого самоврядування, але на основі типових правил, які затверджує Національне агентство з державної служби.
Ну, виглядає це дуже адекватно і дивно, знову ж таки, що раніше не було такої норми.
Ні, раніше були конкурси в органи місцевого самоврядування.
Але у всіх свої, це якось не регулювалося.
Ну, якось так, якось воно було дуже дико, було посилання на закон про державну службу, я дивився практику цих конкурсів. Ну, воно таке, наче і конкурс, а по факту той, хто хотів проводити конкурс, той проводив конкурс, той, хто не хотів, той міг зловживати.
Також в цьому законі йдеться про гроші, зокрема, встановлюються рамки для зарплат місцевих чиновників. Чому важливо їх встановити?
Важливо з кількох точок зору. По-перше, представники Ради Європи, представники комітету вказували, що великою проблемою місцевого самоврядування є дуже велика різниця у винагородах між службовцями нижчих посад і вищих посад. Зараз же ж пропонується встановити все ж таки певні ліміти. Так, наприклад, службовці третьої категорії, це найнижча категорія, тобто там якісь секретарі, скажімо, працівники департаментів, але не керівники, будуть отримувати не менше мінімальної заробітної плати, але максимально не більше, як службовці другої категорії. Службовці другої категорії можуть отримувати не менше, ніж максимальна ставка для службовців третьої категорії, але не більше, ніж першої категорії. А вже службовців першої категорії максимальна ставка, як вони можуть отримувати, це, по-моєму, п'ять мінімальних заробітних плат. І в
Мені дуже тяжко на слух це візуалізувати, але я вірю тобі, що це справедливо.
Ну, дивись, це не питання справедливості, це питання того, що є чітке збільшення винагороди, коли ти рухаєшся по драбині служби в органах місцевого самоврядування. Чим вища посада, тим більше грошей. Причому є верхня планка. Відповідно, не може бути такого, що там працівник департаменту рядовий отримує шість тисяч п'ятсот мінімальну заробітну плату, а керівник департаменту чи керівник служби отримує двісті тисяч як оклад. Ні, такого не буде. Звичайно, є інші доплати. Є доплати за досвід роботи в органах місцевого самоврядування, по-моєму, три відсотки за рік, і відповідно ти там пропрацював десять років, на тобі на тридцять відсотків більше оклад. Я думаю, що це плюс-мінус справедливо. Проблема тут в преміюванні, так само, як і в державних службовців. Написано в законі, що преміювання здійснюється квартально або щомісячно, це перший вид, другий вид – річне преміювання. Річне плюс-мінус зрозуміло, там написана крайня сума, не більше однієї зарплати, яку отримує відповідний службовець. А от по щомісячному чи квартальному такого немає. І може повторитися та ситуація, яка і зараз, що ключовий і основний дохід, який отримує службовець, це якраз преміювання. А якщо цим зловживати, то виходить, що менш лояльних можна позбавити преміювання, і вони будуть, і вони будуть жити по стандартній схемі. А якщо ти, скажімо, зв'яз... маєш якісь зв'язки з політиками, якщо ти є лояльний, якщо ти не виступаєш якимось чином проти керівника служби, відповідно, там, проти голови громади чи її депутатів, то тоді отримай необмежену кількість грошей відповідно до преміювання. І, наприклад, експерти вказували, що величезною проблемою було те, що умовно основний оклад складає якусь невелику частину винагороди, але при цьому преміювання становить триста відсотків посадового окладу. І ви собі таку різницю. І тут фактично може бути повторене, повторений такий фінт.
Але є також нижня межа, яку обов'язково потрібно задовольнити. І якщо є якась бідна громада, яка має не дуже великий місцевий бюджет, а тут ще багато переселенців приїхало, їх треба селити і годувати, і загалом якісь проблеми в громади, або навіть деокупована громада, де їй взяти гроші на чиновників.
Ну, слухай, є місцевий бюджет, який має певні кошти. Ну, ми беремо, окей, таку ситуацію, як прифронтова громада. Швидше за все, там немає місцевого самоврядування. Там є створена військова адміністрація. І бюджет, який вони мають, іде або на відсіч збройній агресії, або на самофінансування, самоокупність. Швидше за все, там податки ніякі не сплачуються. От я собі просто не можу уявити, як в громаді в Бахмуті, там ж, ну, ну як ти там податки з когось отримаєш? Ніяк. Відповідно, там, напевно, йдуть дотації з державного бюджету. А цей же закон стосується в першу чергу громад в мирний період, а не військовий. Тобто, якщо ми беремо громаду у вакуумі, в якої немає грошей, вона просто виконує мінімальні вимоги цього законопроекту. Для службовця, там, мовно, третьої категорії не менше однієї мінімальної заробітної плати, а для, умовно, першої категорії не більше винагороди другої категорії. І, відповідно, там якийсь там мінімум вони мають все одно гарантувати.